Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. В цьому відео ми поговоримо, чому так рідко стало виходити відео і загалом, що я планую робити далі. Пропоную це відео додивитися до кінця. Я планую змінювати, ну, формат. Не формат, в смислі ігру на каналі. Тобто, якщо я завжди випускав БС, зараз, можливо, буду думати над якоюсь іншою ігрою, тому що, ну, активу об'єктивно не вистачає. Але давайте все по порядку. Я попрошу вас поставити лайк на це відео, проявити максимальний актив на цьому відео, там лайки, коменти, підписки. Це все зараз дуже важливо. І зразу переходимо до теми відео. Чому так рідко виходять відосики? Насамперед, сильно не вистачає мотивації. Тобто в мене є записаних два відосики, озвучених, сісти відмонтувати це недовго, там годинки дві. Ну, чому їх нема? Ну, по-перше, на попередньому відосику ми набрали 80 переглядів і 20 лайків. Хотіло б, звісно, більше. Хотів монтувати там, чисто так зайшов подивитися, що по активу. І зразу просто в момент пропала вся мотивація щось робити. Зараз буду більш подробніше говорити на цю тему, але ще хочу зауважити, що я зараз ходжу до школи через те, що веду канал, трачу багато часу на БРАВЛ. Через це сильно страдає наука, оцінки, мої знання. Наведу простий приклад з домашнього. Я, наприклад, математику зараз взагалі не пишу. Пишу українську і англійську. Серйозно. Це всі предмети, з яких я хоч щось роблю. Тобто повністю весь час стараюсь тратити на канал. Дуже би хотів добити монетизацію. Зараз може хтось сказати, що працюю, ну, хочу грошей. Ну, просто подобалося. Зараз так, вже більше стараюся, ну, добитися таки години перегляду до монетизації. На рахунок того, коли буде лице, лице буде якраз як появиться монетизація, правда, не знаю тепер, коли це буде. Добре, давайте погнали вставочку ось цю. Це зараз будуть фонові каточки, ну а далі я буду говорити по фактах. Коротше, поїхали. В мене на каналі 1020 підписчиків. В середньому за місяць я получаю по 150 годин тепер, колись було краще. І відео набирають, ну, зараз не дуже. Тобто по 100 переглядів, в середньому там чуть більше, ніж 100. Останнє, наприклад, за 3 дні взагалі не набрало.
Ну, за це я нічого не можу сказати, я там тормозив на початку, там прев'ю. Коротше, відос мав бути приватним, поки там HD грузиться і то все. А воно було без прев'юшки, без назви, без опису, саме відео. За це я нічого не можу сказати. Ну, аккаунт перша сила теж, на жаль, 150 переглядів, я думаю, буде більше, 25 лайків, 33 комента. Чекаю на 50, можливо, я запишу наступну серію, можливо, ні. Тут я не знаю. Ось таке відео, я нічого не буду казати, це фонове відео, просто прикольно хотів показати. Далі, за 2 тижні відео набрало 300 переглядів, це прям непогано. Тобто, я так вважаю, ну, на фоні інших це непогано. Тобто 50 лайків, 27 коментів. І тут була просто ось така чорна полоса, чому я так зрадів, коли було 300 переглядів. Тобто 112 переглядів, 11 лайків, 150, 23 лайки. То ось майже 20 лайків, по 120 переглядів, 130. Просто шкода, ось, наприклад, Пайпер я довгий час апав з Нікітою, тільки 116 переглядів, 21 лайк. На міні-ігри, на броках 5 на 5 теж багато часу тратив. На Біа я грав погано, теж часу пішло на неї немало. Першу силу, як я апаю, теж доволі важко. Шкода, просто капець як шкода. Ось тут, наприклад, був такий нормальний момент, коли, ну, ось проходження чемпіонату 240 переглядів, тут 200 переглядів, 362, 35 лайків, майже 500 переглядів. І тут знову ж таки було таке не дуже, тобто 119, 123, 200. Ну, але ось цей момент, я вважаю, був прям непоганий. Тобто по 300, по 300, 200, 250. Ось, як бачите, в мене місяць тому виходило подібне відео на ось це, но тоді було інакше. Зараз сильно просіли перегляди, це все. Тому я, чесно, на повному серйозі думаю змінити тему відео. Тобто, можливо, я почну записувати якісь інші ігри, я не знаю просто, що з тим робити. Тобто перегляди просіли. Перегляди сильно просіли. Тобто, в мене за якісь місяці було прям стабільно по 250 годин перегляду. Зараз так, ну, цього, на жаль, нема. Зараз показую аналітику, хто розбирається, хто ні, ну то вже таке. За останній місяць тільки 23 підписки. Хочу сказати, що зовсім недавно це було 150 підписчиків, спокійно було 150 підписчиків. Давайте подивимося на більш детальну аналітику годин перегляду. Тобто беремо не за останній місяць, візьмемо за останні 90 днів.
800 годин перегляд. Це непогано. Це дуже непогано було. На жаль, зараз все доволі таки, ну, не дуже. Переглядів мало. Відоси набирають, ну, того, чого би я хотів. Я вважаю, що контент, який я знімаю, можна брати більше. Ну, що є, то є. Все, можете пропонувати, які ігри мені записати, тому що, ну, потрібно щось міняти. Так далі не може бути. Постарайтеся, будь ласка, проявити максимальний актив на цьому відео для підтримки. Як бачите, перегляди на 27% впали. Зараз все доволі таки слабо. Не знаю, бокси пропали, актив просів, але зараз все йде, стає гірше і гірше. Ось що я говорив. Підписки 34. Я якомусь відео показував, було там. Ну, і за останні дні 300 підписчиків, але підписок. Але за останні 4 дні прям, за останні 4 тижні все погано. Я це записую, тому що в мене є записаний відос, два відосика озвучені, все є, прев'юшки Бомбер вже скинув. Просто треба змонтувати відос. Вчора хотів монтувати, як побачив, що на містера Пі тільки 80 переглядів, лайків фактично нема, тільки 17. Стало зразу так обідно, я вже не записував. Ну, тобто не монтував, якийсь настрій зразу пропав. Просто зразу пропав. Я дивлюся, тут прям було все непогано, тобто по 200 переглядів набирав, фактично кожне відео набирало. І в один момент це все закінчилося. Тобто приблизно, коли це було? Так, ну ось. З цього моменту все пішло. Ось ще одне було розмовне відео про думку мою на рахунок Бравла. Ось пішло 100 переглядів, ну тут 300, тут 300, таке. Тобто було такого по 2-3 відео, що там не залітали, але ну, з цього моменту, ось місяць тому, все пішло чомусь так погано. Тобто відоси перестали набирати нормальний актив, нормальні перегляди. За весь цей час єдине відео це ось це. І це шкода, чесно. Мені дуже неприємно, дуже шкода, що так зараз є. Попрошу кожного з вас підписатися на канал. Це дуже важливо зараз для мене. Ваша підтримка. Це дуже і дуже важливо. Ну, самі популярні відосики це там, де були бокси, зараз боксів нема.
Ще нагадаю за мого друга Бомбера. Я по сьогоднішній день шукаю дизайнера. Якби не Бомбер, я не знаю, що би було з каналом, то есть сам прев'ю я роблю погано. Ну, зараз ще покажу, які в мене прев'юшки були. Я їх роблю доволі рідко, але я їх роблю. То есть ось це моя прев'юшка, як бачите, доволі таки слабо. Так. Яка тут ще моя? Ось ця прев'юшка моя, а тут ще хоч щось більш-менш. Типу, може бути. Ну, ось це я старався, але теж таке не дуже. Народ, якщо є дизайнер, який робить непогані прев'ю, по типу ось таких, як робить Бомбер зараз. Ну, ось ці останні, хоча б таких от прев'ю. Напишіть, будь ласка, мені в ТГ. Нік, якщо не забуду, добавлю зараз на екран. Той от псевдонім. Напишіть, бажано безплатно, там максимум за рекламу можу запропонувати, але це не за одне прев'ю, це кілька прев'юшок. Тоді так, можна буде поговорити за рекламу, але мені бажано постоянного дизайнера. Хоча б там з місяць часу, щоб робив. Буде дуже круто, якщо така людина знайдеться. Ну і все. По суті, більше немає що сказати. Чекаю, коли наберете 50 лайків, можливо, запишу ще першу силу. Ну а зараз буду думати, можливо, справді потрібно буде змінити контент на моєму каналі. Чого я, звісно, би не хотів, я, по суті, кроме Бравла, граю тільки в Clash of Clans. Нормально. Ну а в інші ігри я, ну, граю рідко. Зараз не так багато часу. Коротше, все, не буду затягувати. Дякую кожному з вас, хто дивився це відео до кінця. Надіюся, ви поставите лайк, підпишетесь на канал, нажмете на дзвіночок. Ще хочу подякувати за ось ці коменти. Теж через них появляється мотивація щось робити. Но, на жаль, таких людей доволі таки мало. На жаль. Дякую кожному з вас за перегляд. З вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.